Минуло два роки з визволення нашого незламного міста Херсон. Дякуємо кожному воїну, який тримає наше небо, боронить нашу землю, звільнює від рашистської нечисті нашу країну, хто своєю мужністю і незламністю всьому світу показав, що українці – нація нескорених. Низький уклін за кожен клаптик звільненої від окупантів священної української землі. Ми живемо, навчаємось і працюємо заради нашого спільного майбутнього. І це завдяки нашим захисникам. Наші студенти наразі все більше приймають участь у різних видах самоорганізаційної діяльності задля допомоги та приближення нашої країни до перемоги. Студенти, хлопці та дівчата, перебувають у лавах територіальної оборони та Збройних силах, не забуваючи за освітній процес в інституті. Дякуємо кожному громадянину нашої країни за можливість ходити вулицями нашого міста, жити у своїх домівках та радіти життю.